Міський палац культури влаштував гучне та веселе свято для дітей, їх батьків, запросивши усіх на День відкритих дверей. Урочисте відкриття творчого сезону проводили на майданчику, який уже став улюбленою локацією для подібних заходів. Директор міського палацу культури і водночас чарівна ведуча Оксана Турчак презентувала гуртки, що працюють у закладі, а їх налічується 16, з них 9 дитячих, 3 любительських об'єднань, з них одне дитяче. Загалом у міському палаці культури займається 430 учасників, і його двері залишаються відкритими для усіх талановитих дітей, молоді, старшого покоління. Першою на імпровізовану сцену пані Оксана запросила керівницю танцювальних колективів Юлію Слободюк, яка навчає 145 дітей, які займаються у 5 групах.
Мої діти, вони показують мене як керівника на сцені, і я завжди за них хвилююся. Я завжди якби хочу, щоб вони станцювали дуже добре. І тому мої діти – це моє продовження. Я їх дуже сильно люблю.
So we gon' dance until we drop.
Kissy face, kissy face, sent to your phone, but I'm trying to kiss your
Давай подивимось глибше одне одному в очі. Загадаємо все, що хочеться.
У цьому році у міському палаці культури запрацював новий гурток «Кіндерленд», керівницею якого є Ірина Ніколаєва. У «Кіндерленді» займаються діти з особливими потребами, і саме музикотерапія допомагає їм зростати.
Мені подобається і навчати, якщо ти бачиш свій результат, і потім діти, які... У мене такі зараз діти є в Кіндерленді, які не розмовляють, а вже під спів вони вигукують звуки, вони вимовляють слова.
Коли любов навколо палає, сонце гріє і серце співає, все буде добре.
Ірина Ніколаєва запросила своїх вихованців та усіх бажаючих долучитися до майстер-класу, що навчає проявляти емоції.
Догори, догори підняли кільце.
Ще один творчий напрямок, який започатковує міський палац культури цьогоріч, це студія художнього слова «Мікрофон», керівник Микола Лєвін.
Відкриваємо новий драматичний гурток. Я думаю, цей напрямок у нашому місті не дуже таки розвинутий. Ми хочемо це трішечки виправляти і запрошуємо всіх талановитих дітей, хто хоче стати акторами, ведучими, телеведучими, радіоведучими, можливо, просто для себе. Ми будемо в даному гуртку розвивати сценічне мовлення, акторську майстерність, ритміку, пластику, хореографію. Загалом майже всі елементи творчості.
І перше заняття у вигляді майстер-класу Микола Лєвін провів зі всіма охочими.
Дзеркально повторюємо.
Наступним колективом, що презентував себе, став зразковий театр естрадної пісні «Водограй», керівницею якого є Оксана Турчак.
Ми є учасниками всеукраїнських, міжнародних, світових конкурсів, фестивалів, учасники усіх масових заходів, які відбуваються в міському палаці культури і не тільки, а й загалом у всьому місті.
Я йду на війноньку нашу землю захищати.
Діти, тільки серце ми дорослі, ні, ми любити Україну.
Взявши участь у міжнародному проєкті «Танці без кордонів», що проходив у Польщі, гуртківці міського палацу культури привезли до Славути танець «Бельгійку», навчити якому готові усіх, хто забажає. Привітати молодших учасників міського палацу культури прийшли дорослі артисти гурти «Славні» та «Віа Войс». Співали усі разом. Спільним виконанням гімну України завершувалося свято творчості від міського палацу культури.
Вітаю усіх, хто завжди з міським палацом культури. Адже сьогодні наш заклад відкрив свої двері. Тож, якщо ти любиш співати, або ж ти любиш танцювати, декламувати, або ти просто хочеш бути щасливим, приходьте до нас. Ми будемо раді вас тут усіх бачити.